Всім привіт! Хочу показати ножичок, є в наявності. Ніж називається Коступ. Ножни у нас ідуть кайдекс, підвіз теклок. Сам ніж. Так, сталька у нас іде 95Х18М. Термообробка моя на 60 одиничок. Довжина клиночка, так до руків'я аж 125 мм, ширина 31 мм, товщина 4,3 мм. Загальна довжина 250 мм. Фініш у нас іде машинний сатин плюс галтовка. На руків'ї мікарта така чорно-оливкова. Битий камінь. Ціна даного ножа 3800 гривень. Повторюся, ніж в наявності. Всіх бажаючих його придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!